Привіт! Зовсім скоро Великдень, тому я хочу поділитися з вами дуже оригінальним та смачним рецептом на святковий стіл. Мариновані фаршировані яйця з буряком. Навіть якщо це звучить дивно та важко, все виконується дуже швидко. Тому відразу переходимо до приготування. Для початку покажу інгредієнти для замаринування яєць. Це, звичайно, яйця, яких я не витягнула, цукор, це два лаврові листки, а також перець, буряк, сіль, вода та оцет. Для початку нарізаємо дрібно буряк. Я нарізаю буряк в кубики, ось такі. Мої руки зовсім червоні. Висипаю буряк до каструлі. Звичайно, що то, як ви наріжете, не має великого значення. Кубики можуть бути зовсім нерівні, адже ми їх їсти не будемо. Вони нам просто зафарбують буряк. Покажу, як це виглядає, і швиденько помию руки. Я відразу все прибрала, щоб нам приємніше працювалося. Додаємо тепер до буряків приправи, заливаємо водою, також додаємо сіль та цукор. Доводимо тепер буряки до кипіння. Увага! Оцет ми ще не дали. За цей час відварюємо яйця.
Варимо яйця круто. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь та варимо їх ще 10 хвилин. Після чого перекладаємо в холодну воду.
Буряки закипіли, тому висікаємо 5 хвилин. Будемо їх варити 5 хвилин.
Після чого їх вимикаємо та залишаємо, щоб вони трохи вистигли. Коли відвар вистигне, відсіджуємо його до банки чи контейнера, в якому маринуватимемо яйця.
Додаємо 3 ложки оцту. Розсіл вже вистиг майже повністю. Він з оцтом, все перемішане, і тепер можна сюди викладати зварені, відварені яйця. Добре, воно трошки буде виливатися, але то нічого. Якщо розсіл з яйцями повністю охолоджені, то відставляємо відразу в холодильник. В холодильнику яйця повинні маринуватися мінімум 5 годин.
Отже, минуло вже 5 годин, яйця набрали гарного кольору. Ми можемо переходити до приготування начинки.
Маю таку спеціальну тарілку з зайчиком, чи це кролик, важко сказати, власне, на Великдень. Дуже мило, але мені тут поміститься лише 3 яєчка, а ми робили 4, то один так буде пробний, скуштуємо відразу. Добре, всі інгредієнти виставлені. Показ. Ой! Добре, я мусила знову все прибрати, але витягаємо наші яєчка красиві. Раз, два. Розрізаємо їх.
Ну ви просто гляньте, які вони милі, дуже красиві яєчка. Тепер приготуємо фарш. Нам потрібно витягнути всі жовтки. У нас тут жовтки. Тепер додаємо буряк. Це маленький буряк, бачите? Якщо у вас великий, то звичайно візьміть половину або 1/4. Кидаю сюди буряк. Далі. Наступне, що нам потрібно? Нам потрібна дрібка солі. Дрібка солі, ось. Далі хрін натертий. Велика ложка. Майонез. Останній інгредієнт – це сир типу Філадельфія. Візьму собі таку виделочку, все це густе дуже, і будемо це збивати блендером до однорідної маси. Вмикаємо. Гляньте, який дуже гарний колір. Скуштуємо. Якраз, як на мене, добре доправлено, нічого додавати не потрібно. Останній крок – нам потрібно наповнити яйця начинкою. Можна, звісно, що яйця наповнювати ложкою. Наповнюємо яйця, декоруємо зеленню. Час куштувати, а перед тим я хотіла дуже вам подякувати за увагу і хотіла нагадати, якщо вам подобався цей рецепт, то підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте, я буду надзвичайно вдячна. Ну що ж, куштуємо!